Майже 45 тисяч бойскаутів зі США та інших країн світу з'їхались цими днями до Вашингтона, щоб відзначити 100-ту річницю з дня заснування цієї організації. У наметовому таборі бойскаути загартовують характер, займаються спортом і вчаться бути лідерами, розповідає Наталія Корпал.
Наметове містечко на військовій базі в штаті Вірджинія простягається куди сягає око. Лише одна подія здатна зібрати одночасно так багато людей. Національний зліт бойскаутів вшановує століття заснування цієї організації, завданням якої є розвинути в хлопчиках позитивні якості. Десятки тисяч бойскаутів з усіх 50 штатів і 26 інших країн зібралися неподалік Вашингтона на 10 днів пригод і розваг. Як каже Чейз Олівері, цей зліт демонструє суть організації.
The desire to get outside, the desire to try and experience new things is really what drives scouting.
Прагнення до фізичної активності, до пізнання нового – це є суттю організації.
You know, today's culture, a lot of kids are using a lot more computers and a lot more media, but at the same time, scouting gives them an outlet to get outdoors and go camping and really just kind of have fun in a whole different way.
Сьогодні багато дітей проводять час за комп'ютерами і іншою технікою, але бойскаутство дає їм можливість рухатись, ходити в походи і розважатись активно.
Колін Еріксон з штату Небраска вправляється в стрільбі з лука. Він щиро насолоджується зборами.
Jamboree is amazing.
Це чудові збори.
It's a lot of fun. You get to meet a lot of new people just across the U.S.
Тут повно розваг і зустрічей з новими людьми з США та з-за кордону. Тут купа можливостей – літаки, стрільба з лука, стрільба по мішенях, стрільба з рушниці, навички з лідерства.
And international. It's a great experience, all these opportunities that I've been able to do.
Збори дають бойскаутам віком від 11 до 18 років, крім звичайних занять, можливість здобути значки за удосконалення своїх вмінь. Ці бойскаути вправляються в спуску з 11-метрової вежі. 13-річний Роберто Кастродат з Пуерто-Ріко не зміг впоратися зі страхом висоти, але не втратив оптимізму.
It was really tough, but I'm gonna try to come again and maybe I'll get it on the next try.
Було справді важко, але я спробую наступним разом.
В інших вправах бойскаути перевіряють свої лідерські якості, вміння розв'язувати проблеми, спілкуватись, взаємодіяти з колективом. Николас Вітон з Нью-Джерсі задоволений своїм товариством.
We just met each other like last night and we're talking, we're hanging out, it's fun.
Ми зустрілись лише вчора ввечері, і відтоді ми розмовляємо, проводимо час разом.
Doing activities together, we've had so much fun, and I think it's really a great experience.
Нам усе дуже подобається.
Адже на зборах бойскаутської організації саме це і є головним – отримати задоволення. Наталія Корпал, «Голос Америки».